Ну, всі працюють заради перемоги. А, ну, не діти, а вже ж діти повинні навчатися. А так.
Перша леді України Олена Зеленська розповідає, де живуть і навчаються їхні діти під час війни, а також про доньку та її хлопця, звідки він та що про нього відомо, почуєте за хвилину. Також президент України Володимир Зеленський розповідає, у нього запитують про війну його донька і син, а також заявляє, діти впевненіші, аніж деякі партнери України. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Так само не можемо жити постійно разом через те, що він постійно знаходиться тут, але ми знаходимо можливості зустрічатися з ними, з дітьми раз-два на тиждень. На щастя, така можливість існує. А вже ж йому дуже складно.
Дружина президента України Володимира Зеленського та перша леді Олена Зеленська вперше за тривалий час заговорили за дітей. Разом з президентом перша леді виховує двадцятирічну доньку Олександру та одинадцятирічного сина Кирила. В інтерв'ю італійському ведучому Бруно Веспі Олена ділиться, як її родина разом з іншими українцями переживає часи постійних обстрілів і загроз з боку Ер Еф. Перша леді у своїй відповіді акцентувала увагу на незламності українців попри труднощі.
Це не було легко, це не і не буде легко, поки ми не побачимо нашу перемогу. Проте ми намагаємося всі розглядати ці тисячу днів як тисячу днів стійкості, тисячу днів витримки, тисячу днів роботи задля перемоги.
Також дружина президента зізнається, їхні діти під час війни не виїжджають за межі України та зараз перебувають у столиці. Тим не менш, більше подробиць про нащадків Олена Зеленська не стала розповідати з міркувань безпеки. Так само з обережністю вона додала, час від часу їй вдається побачитись з чоловіком Володимиром на роботі.
Не, не можу розповідати всі подробиці через, через те, що ми маємо зберігати в безпеці їх. Проте ми всі в Україні, ми всі в Києві. А якщо я іноді виїжджаю в такі відрядження, як сьогодні, то діти мої постійно знаходяться тільки в Україні. Іноді на роботі. А інші подробиці також не можу вам розповідати.
У грудні дві тисячі двадцять третього року дружина президента розповідала, донька вже знайшла собі хлопця. Донька Зеленського почала зустрічатись з парубком, і це її матір називала першим коханням. Вона зустріла свого хлопця, перше кохання, а тепер ми з її батьком шоковані тим, що робити з розумінням, що твоя маленька дівчинка вже не маленька дівчинка, так що життя триває. При цьому, коли у першої леді запитали, чи приємно спостерігати за щасливою дочкою, вона з посмішкою відповіла: але стресово.
Казати, що наша родина воз'єдналася, також поки що зарано. І ми так само, як і всі інші, чекаємо, коли закінчиться війна, і ми зможемо жити нормальним життям.
Також перша леді говорила про сучасні фільми, які розповідають про війну. Це «Довга доба. двадцять днів у Маріуполі». Вона казала, на прем'єру другої стрічки, що номінована на Оскар, ходила її донька. Дружина президента ділилась, двадцятирічна Олександра подивилась фільм разом зі своїм хлопцем. Виявилося, він родом з Маріуполя.
Хлопець з Маріуполя, і він зі своїми батьками мав таку можливість просидіти в підвалах власного будинку кілька тижнів перед тим, як їм вдалося виїхати. І він нас особисто бачив тіла своїх вбитих сусідів, яких він знав. І він, вони пішли разом, і ну, я питала потім, ти як ти витримала? Вона казала, я плакала. А, і він плакав, але плакав і весь зал.
В такі моменти дуже важко, але інколи просто необхідно плакати, випускати емоції. Тому я дуже вдячна авторам цього фільму, бо перш за все вони розповідають про нас світові. І для нас це певна терапія – відпустити все, зізнавалась перша леді.
Привет, моя любовь.
Привет, пап.
Тебя заставила мама, скажи?
Да.
Да? Я жалію в тому, що в мене немає часу на моїх дітей, і вони виховуються не мною. Вони виховуються сьогодні моєю дружиною і війною. І я жалію, що мене там немає.
Нагадаю, Олександра – перша дитина Зеленського та його дружини. Вона народилась п'ятнадцятого липня дві тисячі четвертого року в Києві. Дівчинка навчалася у Новопечерській школі в Печерському районі столиці. На той момент вартість навчання у престижному закладі коливалась від десяти до дванадцяти тисяч доларів на рік. За ці гроші учні отримували не тільки підручники та планшет, а ще й форму від дизайнерки Лілії Пустовіт, можливість відвідувати гуртки. Також у вартість входили щорічний медичний огляд, дворазове харчування. Часто публікували фото з дитиною, тому знайти світлини, на яких можна побачити, як виглядала донька президента у дитинстві, неважко. У дві тисячі шістнадцятому році донька Зеленського з'явилась на телебаченні. Вона прийшла на шоу «Розсміши коміка діти», ведучим якого тоді був її батько. Маленька Олександра видала жарти та зуміла перемогти. Відео з донькою Зеленського на цьому проєкті та досі збирає перегляди на YouTube.
Привет, моя любовь.
Привет, пап.
Тебя заставила мама, скажи?
Да.
Да?
Дома он очень серьезный. Конечно, папа шутит много, но если дело заходит для чего-то серьезного, он становится сразу серьезным, и не похоже, что он даже когда-то шутил. Как вы уже все поняли, я дочь Владимира Зеленского. Всем кажется, что быть дочкой Зеленского – это круто. Ничего не круто. Все наоборот. Мой папа очень строгий. Однажды я написала сочинение, меня все хвалили. А папа прочитал и говорит: не знаю, за что здесь двенадцать. Это же вообще не смешно.
Вона була більш татовою, татовою донечкою. І вона дуже, дуже сильно любить своїх батьків, але я пам'ятаю, між Володимиром і нею завжди якийсь такий зв'язок. І я думаю, що все, що зараз відбувається для неї, це, це дуже, дуже складно, як і для нас всіх, але це все ж таки її батько.
В конце концов, чтобы папа у меня расписался в дневнике, мне приходится отстоять очередь из фанатов. Пап, вот ты, пап, вот ты у меня такой хороший, да? Вот ты любишь свою страну, ты любишь свою жену и даже собаку свою любишь. А про дочь в этой песне ни одного слова.
До повномасштабної війни Р Ф проти України Олександра вела соцмережі, але потім вона зникла з інфопростору. Дівчинка закінчила Новопечерську школу та вже отримує вищу освіту. За словами першої леді, її донька навчається на другому курсі юриспруденції.
Щасливі, що Олександра вступила цього року в Київський виш. І е, саме цей тиждень найперший тиждень навчання. На жаль, онлайн, але я спілкуюся з нею телефоном, питаюся, як е, там що. Вона, е, мабуть, очікувала, що з першого ж дня вона буде отримувати унікальні знання е, університетські. Поки що така вступна програма, їх знайомлять з предметами, що вони будуть вивчати. Їй цікаво, вона займається вдома, я спокійна.
Мені здається, обрала вдало, тому що їй подобається і це їй заходить. Це йде м'яко, без напруги. В неї виходить, тому сподіваюсь, що вона продовжить цю свою дорогу. Але ми не тиснули на неї, тому що я пам'ятаю, як у мене майже не було вибору під час вступу. І нам хотілося, щоб вона мала все ж таки можливість розправити крила і обрати самостійно.
We love each other, and, and that's it. We love each other, and it's very difficult to imagine how to live without each other. І ми всі в Україні, і мої діти в Україні. Моєму синові десять років, він в Україні. Він сьогодні міг би поїхати за кордон. Він не може це зробити, тому що в голові у мене чи у моєї дружини навіть такого уявлення немає. Як це? Як це хтось відправляє свою дитину воювати на фронт, як дитині цій двадцять-тридцять років, а наші діти будуть десь на морі за кордоном або ще... Це, це буде нечесно і несправедливо. Ось, ось моє відношення.
А от одинадцятирічний син Зеленських мріє служити в армії. За словами Олени, син Кирило, попри свій юний вік, розуміється на військовій тематиці. Хлопчик в одинадцять років знає всі типи ракет, якими країна-агресорка обстрілює Україну. Крім цього, як з'ясувалося, Кирило вміє вираховувати швидкість ракети, яка летить, уточнювала Олена. Перша леді зізналась, не в захваті від того, що її одинадцятирічний син, замість того, щоб цікавитись мистецтвом чи, наприклад, спортом, вивчає військову інформацію. Олена Зеленська зазначила, хлопчик мріє служити в армії чи в авіації. Проте перша леді казала, хотіла б, аби в сина Кирила було б інше дитинство, не в умовах війни.
Він мені розповідає, що нам ще потрібно на фронті для того, щоб наші вояки краще воювали. Він знає, з чого складається автомат, наприклад, всі його частини, і знає, як вони працюють. Для мене це <clears throat> завжди здивування, тому що я йому цього не розповідаю, він сам про це все дізнається.
Президент України Володимир Зеленський вважає, діти в Україні добре розуміють час війни і є впевненішими, аніж деякі партнери України. Зокрема, він розповідає про те, що у нього запитують про війну його донька і син під час спілкування.
Я іноді дивлюсь на наших дітей, і це стосується не тільки моїх, а дітей, тих сімей, хто у війні і хто сьогодні в Україні. А я думаю, що вони знають всі відповіді. І, якщо чесно, якщо б вони сьогодні відповідали на ваші запитання, хто знає, може, розумніше би вийшло. Бо вони дуже дорослі, вони багато всього пройшли, вони все розуміють і все знають. І іноді, коли, коли вони ставлять запитання, то ці запитання, вони більш такі, знаєте, трішечки залишились у них дитинство.
Він додає, йдеться не про питання, коли закінчиться війна. Вони знають, що від багатьох факторів це залежить, і не питання, чи зможе Україна вистояти у цій боротьбі. Вони знають, що від багатьох речей це залежить, але Україна точно вистоїть. Вони дуже потужні.
Ну, принаймні, набагато впевненіші, ніж деякі наші партнери, я б так сказав. А вони просто ставлять іноді питання, а коли ми можемо жити разом, папа?
А разом з тим президент відповів на питання, чи його діти хвилюються, що він може не вижити у війні.
Думаю, хвилюються. Думаю, дуже хвилюються. Війна. Що можна відповісти? Я думаю, слова тут зайві. Треба міцно обійняти, ви це знаєте. Дітям важливо, іноді не слова, важливо відчути вас справжнього, не по телефону, а справжнього. Іноді тут, у моєму кабінеті, буває мій син. Іноді. Але тим не менш. І найбільше його тут цікавлять ось, ось ці шеврони. Їх мені передають військові, волонтери, рідні наших воїнів.
На фронті і у Києві, у шпиталях під час церемоній нагородження героїв в Маріїнському палаці. Ця дошка для шевронів заповнюється, але дуже-дуже повільно, бо щоразу Кирило забирає. Я щасливий, що його цікавить саме це. Наші герої, наша оборона, українські шеврони.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!